Ну, кажи, Олька, дай мені спокій, не питайся мене, що роблю. Та така зла, як но. Ну, то во вчора ввечері лежали, хто мене за язик тягне, знаєш. Дивилася передачу, а там вареники показують, знаєш. Ну, то він каже: «Іванна, ти вмієш такі робити з вишнями вареники?» Та кажи, не вмію, кажи правду, хто тебе за язик тягне, знаєш. Я кажу: «Та чого не вмію, вмію. А я що, колись вареники з вишнями робила, чи я її, та я їх навіть, напевно, не їла». Та з чим їла? Та з'їла з бульби, та з капусти, та й все, ще з сиром ще колись їла. Диви, я то ліплю, то вилізає з одної сторони. А ту косичку таку заліпила, що капець, що то хто тут буде косичку жвати, то якесь сильно грубе вийшло. Я 3 години стою на кухні з варениками. Слухай, косичка не ліпиться, їсти нема що, хлопи зараз мої поприходять, а в хаті вісім вареників. Я тобі кажу, ні, баба не мала проблеми, та прийшла з роботи, та лягай, курва, задери ноги на диван. Ні, пішла вареники ліпити. А я зараз, а ще 3 години буду кухню мити. Все, Олька, давай, я не маю часу з тобою говорити.